Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Рік минув відтоді, як Ганна втратила свою новонароджену доньку, але тиша в її будинку так і не перестала дзвеніти. Вона повернулася до родинної хати на околиці села, сподіваючись, що знайомі стіни та робота з глиною допоможуть загоїти рану. Вона була керамісткою, її руки звикли давати форму неживому, вдихати в нього подобу життя. Та тепер глина в її руках залишалася мертвою, непіддатливою. Натхнення померло разом із донькою. За її садом починався глибокий, пологий яр, який місцеві називали просто балкою. Дно яру було встелене унікальною червоною глиною, жирною, пластичною, ідеальною для ліплення. Старі люди казали, що ця глина, взята з утроби землі, має дивну силу. Вона пам'ятає все, що бачила, і може втілити найсильніші бажання, але завжди вимагає плату. Ганна ніколи не вірила в ці байки, але одного дня, знесилена від горя і творчого безсилля, вона спустилася в яр. Вона занурила руки в прохолодну, вологу масу і раптом відчула щось дивне. Ледь вловиму вібрацію, слабкий імпульс, ніби під її долонями билося велетенське, повільне серце. Це відчуття було настільки несподіваним і реальним, що вона завмерла. Забувши про все, вона почала викопувати глину і носити її відрами до своєї майстерні. Вона не знала, що збирається робити, але відчувала, що мусить. Робота поглинула її. Вона увійшла в транс, забувши про їжу та сон. Її руки рухалися самі по собі, керовані не розумом, а якимось первісним інстинктом. Вона не ліпила вази чи горщики, вона ліпила дитину. День за днем під її пальцями вимальовувалися маленькі ніжки, пухкі ручки, ідеально кругла голівка. Вона відтворила з пам'яті кожну риску, кожну складочку на шкірі немовляти, яке вона тримала на руках лише кілька хвилин. Коли робота була закінчена, посеред майстерні стояла фігурка сплячої дівчинки в натуральну величину, виліплена з криваво-червоної глини. Витвір був настільки досконалим, що здавався живим. І тоді почалися дивні речі. Спочатку вона почула тихий дитячий сміх, що долинав із саду, хоча там нікого не було. Потім на підлозі майстерні почали з'являтися маленькі, ледь помітні сліди від босих ніжок, залишені вологою глиною. Вони вели від статуетки до дверей, а потім зникали.
Ганна намагалася переконати себе, що це її уява, виснажена горем і роботою. Вона почала розмовляти з фігуркою, розповідати їй казки, залишати біля неї іграшки. Частина її розуміла, що це божевілля, але інша, зранена материнська частина, відчайдушно хотіла вірити. Однієї ночі її розбудив шурхіт у майстерні. Вона підкралася до дверей і зазирнула в щілину. У смузі місячного світла стояла її глиняна дитина. Її голівка була повернута до дверей, ніби вона відчула присутність Ганни. Серце жінки шалено закалатало. Вона точно пам'ятала, що залишила фігурку в іншому положенні. Страх боровся з надією, і надія перемагала. Кілька ночей по тому, коли вона спала, її щоки торкнулася маленька, прохолодна і ледь волога долонька. Ганна різко розплющила очі. Біля її ліжка стояла темна постать дитини, розмита, ніби зіткана з тіні та запаху вогкої землі. Вона нахилилася і прошепотіла голосом, схожим на шурхіт глини. «Мамо», а потім розтанула в повітрі. Ганна розплакалася від щастя, вона повернулася, її донька повернулася до неї, але плата не забарилася. Розкішний сад за будинком почав в'янути, квіти чорніли й осипалися, дерева скидали здорове листя, трава жовкла, земля віддавала свою життєву силу. Сама Ганна теж почала слабшати. Вона постійно відчувала холод і втому, шкіра її зблідла. А глиняна фігурка в майстерні, навпаки, ніби ставала живішою. Її колір став менш тьмяним, риси обличчя більш виразними. Істота, яку вона створила, була паразитом. Голем, народжений з горя, що пив життя з усього навколо, щоб підтримувати власне примарне існування. Істина вдарила по ній, як блискавка. Це була не її донька. Це була потвора, що лише носила її обличчя. Зібравши останні сили, Ганна взяла важкий молот і пішла до майстерні. Вона мусила знищити її. Глиняна дитина стояла посеред кімнати, ніби чекаючи. Вона не була вже просто статуєю. Вона дивилася на Ганну очима, в яких застиг сум. Вона простягнула до неї свої маленькі глиняні ручки. Коли Ганна змахнула молотом, істота промовила знову, тим самим голосом, що й уві сні, але тепер у ньому звучав справжній дитячий відчай. «Мамо, не залишай мене знову». Молот випав з її ослаблих рук, її воля зламалася. Вона не могла вбити свою дитину вдруге, навіть якщо це була лише її подоба. Riдаючи, вона впала на коліна і обійняла холодну глиняну фігурку.
«Пробач мені, моє сонечко, пробач», – шепотіла вона. Дитина обійняла її у відповідь. Її маленькі ручки зімкнулися на шиї Ганни, і в цих обіймах не було тепла, лише всепоглинаючий непереборний холод. Ганна відчула, як глина почала розтікатися по її тілу, покриваючи шкіру, вростаючи в неї. Це не був напад. Це було злиття. Вона не пручалася. Вона заплющила очі, відчуваючи, як її власне тепло, її життя, її горе перетікають у глину, яка заповнювала її рот, легені, її саму, перетворюючи на частину себе. Через багато місяців нові власники будинку знайшли в покинутій майстерні дивну скульптуру. Вона стояла посеред кімнати, виліплена з прекрасної червоної глини. Це була фігура жінки, що стояла на колінах і міцно обіймала маленьку дитину. Їхні тіла були єдиним цілим. І якщо придивитися уважно до обличчя жінки, то можна було побачити на ньому назавжди застиглий у обпаленій глині вираз безмежної любові, остаточної жертви і солодкого жахливого спокою.